Друзі, вітаю! Сьогодні у нас в студії гостя Алла Чубай, фахівець соціальної роботи Центру реабілітації та відновлення. Наша передача присвячена соціальній роботі. І ми запросили Аллу як людину, яка повністю кардинально змінила свою професію, коли почалася війна в Україні. Алла, ми дуже раді тебе сьогодні бачити у нас в гостях і хотіли би дізнатися про твою історію. Чому ти саме обрала соціальну роботу, як потрапила в проєкт і розказати взагалі про свій успіх в проєкті. Бо ми вже розмовляли з керівництвом, розмовляли з вашими людьми, яких ви супроводжували протягом проєкту, і всі про вас відзиваються, дають позитивні відгуки. І нам стало цікаво, чому Алла, яка взагалі займалася до війни однією професією, і зараз, коли так сталося, ти почала займатися зовсім іншою справою. Розкажи нам.
Трішечки хочу розповісти про себе. До війни в мене була своя кав'ярня, і я працювала там технологом приготування їжі. Вона називалась «Папин дім». Коли почався локдаун, я працювала в приватній школі. А коли почалося повномасштабне втручання, я зрозуміла, коли от почали їхати до нас в місто люди, внутрішньо переміщені особи, я зрозуміла, що їм треба допомога. І ми приймали, в нас було 5 квартир, ми приймали цих людей, допомагали їм. І саме тоді я зрозуміла, що цим людям потрібна більш кваліфікована допомога. І саме тоді я пішла навчатися в вищий навчальний заклад, і я стала здобувачем освіти психолог кризових ситуацій.
Круто, Алла, ну це реально повністю кардинальна зміна в вашому житті сталася, да, що ви від технолога до психолога. Але, бачите, коли ви займалися, да, цією професією, ви все одно спілкувалися з людьми, і поклик вашого серця – це були люди, так?
Так.
А що вас спонукає допомагати людям? Що саме вас спонукає?
Так, от ви саме правильно сказали, що це поклик мого серця і це любов до людей любов.
Алла, а ось ви допомагаєте людям, де ви черпаєте ту силу, той ентузіазм, ту харізму, я не знаю, як вам вдається тримати постійно вогонь в собі внутрі, як можна так сказати, як вам це вдається?
Ну, насамперед тут є такий секрет маленький, це молитва. Це мій Господь, який мене підтримує, це моя сім'я, яка любить мене і теж вболіває за мене. Це мої діти, які вже дорослі, і я маю глибоке спілкування з ними, і теж вони допомагають мені. І також я просто аналізую свій день, аналізую своє мишлення, те, про що я говорю, і так от мені допомагає це все.
Ви приймаєте участь в проєкті «ProAction. Захист в дії. Допомога вразливим категоріям населення» в Хмельницькій області, який впроваджується, він впроваджується, да, по всій Україні, а в Хмельницькій області за допомогою Центру реабілітації та відновлення «Світ в барвах», і фінансує цей проєкт благодійний фонд «Допомога дітям по всьому світу Тардизом» і «Світ Солідаріті». І хотілося б вас спитати, як ви знаходили ваші кейси, да, цих людей, щоб їм допомогти? З якими потребами вони до вас зверталися? Чи вдалося вам всім допомогти, хто до вас звертався? Як ви це взагалі робили?
Ну, почнемо з того, що в нас був такий невеличкий план, 50 кейсів, і я думала, як це можливо, <laughs> але ну, він був перевиконаний, тому що люди зверталися, в людей дуже великі потреби, абсолютно. Я не думала, що стільки людей потребує. Просто спілкуючись, просто навіть в спілкуванні в магазині, в лікарні, де б я не йшла, я спілкувалася з людьми, і це мені допомагало в роботі. Я не думала, що в селах настільки бідні люди. Оце мене дуже вразило, і знаходячи там людей, я зрозуміла, що їх ще дуже багато. Їх ще дуже багато. Ми зробили велику роботу, але ще є дуже багато людей, які потребують.
Ну, я так, Алла, розумію, що це були самозвернення або сусіди, да, десь, і це були нові випадки. Да? Наприклад, ми співпрацюємо з Центром надання соціальних послуг, ми з соцзахистом співпрацюємо обласним, так?
Так. Угу.
Але це були, я так розумію, що це були нові випадки, да, які ви повідкривали, вони не зверталися до Центру надання соціальних послуг, вони звернулися до вас, так?
Так. Ні. Ні, так, да. Внутрішньо переміщені особи – це саме ті люди були, яким ми допомагали з самого початку війни, і ми взяли їх в роботу. І Вони потребували абсолютно всього. Їм потрібно було і жилье, і вони приїхали просто з документами, це в кращому випадку. А остальне все, що їм було потрібно для людини, все потрібно було їм знайти. Ми шукали їм гуманітарну допомогу, вони потребували психологічної допомоги, вони потребували соціальної адаптації, інформування, консультування, абсолютно все.
У вас були складні кейси? Як ви себе відчували, зі складними кейсами? Чи вдалося вам допомогти людям в таких взагалі складних життєвих обставинах? І ми знаємо, що є успішний, так, досвід однієї сім'ї.
Так, так.
Чи могли б ви розповісти про це і про цю сім'ю, як вона була до вашої допомоги і зараз як допомогли ви, благодійний фонд «Ардезом», як вони зараз себе почувають, коли навіть вони отримали матеріальну допомогу?
Ну, майже всі кейси, вони <laughs> дуже складні. Того, що про кожну сім'ю можна написати роман. Це реально судьби людей, ті, які втратили все, абсолютно все. І, напевно, я би не хотіла би <laughs> опинитись в їхній ситуації. Це завдяки цим кейсам я навчилася не приліплятися до майна, того, що в один момент від цього ніхто не застрахований, ми можемо позбавитися всього. І ну, це такі самі люди, як і всі. І вони потребують просто підтримки, просто потребують віри в них і все.
А успішний кейс? Поділіться своїм успіхом з сім'єю, з якою ви працювали в Хмельницькій громаді.
Так, в мене є дуже успішний кейс, яким я, ну, сама, до речі, вражена. Це сім'я Яцюків, вони з Бережанки. З цією сім'єю я познайомилася через фахівця, фельдшера, який приймав пологи цієї жінки Тетяни. І я коли приїхала з першим візитом до них, то, що мене вразило, це велика кількість дітей, <laughs> дуже багато, в них 12 дітей і дуже маленький будиночок.
А скільки дітей?
Помімо того, що це маленький будиночок, ще одна кімната, вона була закрита повністю, того, що вона була в аварійному стані. Коли я зайшла в цей будинок, там були тільки ліжка, на яких було все навалено, це був суцільний безлад і максимальний бруд. Я Ну, взагалі такого не бачила ще. Дітки були дуже брудні, і я не розуміла, чому це так відбувається. Взагалі я раніше думала, що наші села, вони багаті, і люди там живуть достатньо зажиточно. Але оцей от кейс мене дуже вразив. І коли я більше почала спілкуватися з цією сім'єю, я зрозуміла, що це непогані люди. Вони люблять своїх дітей, і дітки люблять їх. І це було видно по всьому, по їхнім очам, по їхнім поступкам. Я просто перевірила це, чи не ображають дітей, чи немає насильства в сім'ї. Я подарила самій маленькій Златочки куклу і подивилася, як вона до неї відноситься. Це значить, так мама відноситься до дитини. Вона її пестила, вона її обіймала, вона її гладила, ложила спати. І тобто мама, значить, любить своїх дітей. І я зрозуміла, що це люди просто тонуть, їх треба, ну, допомогти їм, допомогти піднятись. Чому я зрозуміла, чому вони... Просто мама не навчена. В неї не було гарного прикладу мами, в неї мама теж випиває в Тетяни. І за того вона не могла її навчити всім навикам, яка має позитивного батьківства, яка повинна бути мама.
Угу.
І ми просто вчилися все разом. Ми прибирали разом, ми готували борщ разом. Для того, щоб зібрати всіх дорослих, мені треба було їх об'єднати в одній страві, щоб приготувати для сім'ї борщ. І ну, громада, якщо чесно, вона не дуже вірила в цю сім'ю і говорили і відзивалися про них негативно, казали, що що б ви там не зробили, ви зараз приберете, видрається цей будинок, а вони вернуться до того самого. Просто вони привикли жити так. Я не хотіла в це вірити. Ну і до кінця сама <laughs> не думала, що такий результат буде сильний. Ми працювали разом, вчилися планувати фінанси, вчилися відкладати їх, вчилися абсолютно всьому. І ці люди мене послухали. Вони послухали абсолютно все. В них не було навіть води на подвір'ї, в них не було колодязя, в них не було туалету. Ну, це було дуже складно і помити дітей, і постирати, і прибрати. І я зрозуміла, чого так. Зараз в них вже є колодязь, є вигрібна яма, яку вони вирили. Вони провели на літню кухню воду, і навіть тепла водичка вже є. І підключили машинку-автомат. Вони зробили ремонт в 3 кімнатах, навели порядок в 4-й кімнаті. Ту кімнату, яка була завалена, вони просто відремонтували. І То, що я казала, що всі діти спали разом, вони послухали мене і відділили дорослих хлопчиків окремо, дорослих дівчаток окремо. І тепер дітки мають свій простір. Звісно, він невеликий, але все ж таки вони вже мають. І кожна дитина відповідає за свої речі. Вони складають свої речі, вони допомагають мамі.
Друзі, до речі, зараз запрошуємо вас до перегляду сюжету про нашу сім'ю Яцюків, які отримали допомогу від благодійного фонду «Тардезом», і хотіла б з вами поділитися їхніми враженнями. Таня, скажи, будь ласка, подобається тобі проєкт «ProAction»? Як ти дізналася про проєкт? Як ви взагалі стали учасниками? Як ви познайомилися з Аллою?
Ну, ми познайомилися, позвонила до мене фельдшерка, там Таня, ну, вони позвонили до фельдшерки, спиталися, чи є така сім'я багатодітна, чи можна, типа, Алі приїхати. Вона приїхала, ми общалися з нею, ну, нормально так, Алла приїжджала, все, з вещами допомагала. Ну, і ми, ну, подобаються такі люди, дуже файні, красиві. <laughs> О, і все, і ми так з нею познайомилися. Вона щотижня приїжджала до нас кожної середи. Діти дуже раді, довольні нею. Потім
А як, Тань, а як змінилося ваше життя ось до проєкту і після проєкту? У вас покращились умови чи як?
да, покращилося. Алла оформила нас на допомогу, мене, чоловіка оформила, ми ті гроші отримали, ми пустили їх на ремонт хати, викопали скважину, керницю. Зараз проводимо в кухню воду, щоб, ну, машинкою стирати, мивальник, щоб була гаряча вода, щоб було як дітей, ну, помити. Ну, в хаті поробили все. В одній кімнаті, другій, третій, четвертій зробили ми. О. Всі кошти, коротше, пішли на хату. На дітей теж лікарство купляла, ці шапки їм купила нові. Ну, все, за садик от заплатила за 3 місяці, прийшла мені бумажка, що за 3 місяці треба заплатити за садик. Ну, там небагато, ну, заплатила я.
Таня, скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей?
11 дітей.
Угу.
11 дітей, троє вже повнолітніх. О,
А наймолодшій скільки рочків?
2. 2,5.
А взагалі, от, ну, про сам проєкт, що вам найбільше сподобалося? От, ну, просто так, ну, я розумію, що ви все зробили, а що ще вам сподобалося?
Ну, з Аллою спілкуватися подобається.
Якось Алла вплинула на ваше життя?
Ну, да, набагато вплинула, як ну, от були люди, то Алла саме більше вплинула на наше життя.
Угу.
Це воно як наше <laughs> серце.
Угу. Дівчатка і хлопці, розкажіть, вам сподобався проєкт ProAction? Що саме вам сподобалось, ваше враження? Чи хотіли б ви ще приймати участь в таких проєктах?
Да, дуже.
А що саме вам сподобалось, Віка, розкажи.
Каріна.
Щоб зробили цю комнату нарешті.
Ось ця кімната, в якій було зроблений ремонт. Тут була повністю стеля, вся випала. Зараз тут такий шикарний потолок, стіни, обої. І тут ця кімната облаштована для однієї з дітей Тані. Ще дві кімнати теж зроблені, в двох кімнатах ремонт. А як Алла вам допомогла? Вам, ну, з Аллою, як з ФСРом, було комфортно спілкуватися?
Да, вона дуже в спілкуванні хорошо.
Алла, дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас до студії, що ви поділилися своїм досвідом і які ваші плани на майбутнє? Що ви можете побажати вашим бенефіціарам і як ви плануєте подальшу свою роботу?
І хочу побажати своїм бенефіціарам, щоб вони не зупинялися на досягнутому, щоб вони рухалися вперед. І хочу подякувати проекту, що вони в мене повірили і дали опанувати мені таку прекрасну професію на сьогоднішній час. Я хочу рухатись далі, працювати з людьми.
Алла, дякую тобі за сьогоднішню зустріч. Дякуємо всім, хто нас дивиться. Залишайтеся з нами, чекайте від нас нових історій успіху.